Подивіться, пройшло три недільки, і у нас з'явились корінці на листочках. Марсалова фіалочка. Будемо садити. Будемо садити в маленькі стаканчики. Ось у мене раніше посаджений фіалочка, бачите, яка? Та ж сама марсалова фіалочка, вона коли всходить отакими біленькими листочками. Бачите? Ці старі листочки вже можна обрізати понижче. Поливаю я їх знизу в цілий стаканчик, наливаю, а цей стаканчик дно обрізане трошки по бокам, щоб пило. Зверху поливати не можна, тому що листочки згніють. Вона, фіалка, не любить верхній полив.